Так, всім привіт. Добираюся я на місце рибалки. І сьогодні буде мормишінг. Лиш буду братися. Ну, тут бачу, вже побували рибачки. Головне, щоб риба лишилася, щоб вони не все забирали. Так, і сьогодні я взяв свій комплект. Вже можна його рахувати один з топових, який в мене лишився. Це Graphiteleader Corto 21-го року. З тестом до 3 грам, довжина 1,86 м і вага 53 грама його. І тут в мене стоїть катушка Shimano Soare XR 21-го року. Ох, як непривично кидати після того китайського телескопа. На катушці намотаний шнур YGK Upgrade 02. Такий ще старий, престарий. І поставив поводок з жилки Sunline діаметром 0,104, мормишка 0,3 грама і 14 гачок Овнер. Цікаво, чи щось клюне. <laughs> Ще так темно на дворі, сонце ще не встало, але сьогодні вдалося швидше вибратися. Так, і треба щось пробувати зловити.
Да, реакції поки що <laughs> рівно нуль. Ось така приманка в мене. Така пасивка. Мормишка свинцева, звичайна, дробинка затиснута. І там гачок 14 розміру Owner. Так, треба щось змінювати, значить я поставлю тоді червоного кольору приманку, раз воно на такий темно-зелений не реагує. Так. Та під мормишку тих приманок зараз є, які хочеш і не хочеш, вибирай. А клює переважно, <laughs> думаю, на все таке дрібненьке. Так. Ставимо іншу приманочку червоного кольору і будемо пробувати, бо щось, я думав, активність зразу почнеться. От така приманочка виходить у нас з таким хвостиком. Зараз попробуємо на неї. Та невже. <laughs> Перший окунь. І то такий вимучений, що просто. Я навіть не думав, що таке буде. Да. Отаке нещастя мале пливе. І то підсів тут під берегом. Да. Починається все не так легко. Як я собі думав, поставив мормишку і натягав окунців. Ага. Той взагалі підсів. Думав, якусь гілочку тяну. А так, щоб чітко, з покльовкою, то ні, нема. Поки що такого. Ох, з покльовкою прямо в березі влупив. Да, то я так зрозумів, що я буду тільки біля берега ловити. Що там на течії ця вага не опуститься і нічого з того не вийде, <laughs> я так поняв. Ну, але ще попробую.
Є. Ох, нічого собі. Це вже такий нормальний окуньок. Блін, а я забув в тій сумці ножнички, щоб витягати приманку. Ну нічого, вдалося і так витягнути. Ну такий. Це вже для мормишки достойний окунь. Клас. Зараз зафоткаємо його і відпускаємо. Так. Класний окушок. І відпускаємо його. Так, навіть не підмотую катушкою. Просто закинув під той берег і чекаю, поки занесе течією сюди в цю таку обратку. І тоді вже пробую робити проводку. Ну, цей великий влупив так жадно. Перев'язався на 1 грам. І тепер вже самому цікаво, чи то буде якась різниця, чи ні. Чи то просто так рибу тут прорідили, що вона не хоче клювати. Поставив 12-й гачок, 1,2 дюйма поставив силікон. Фіолет від Hotbaits копію на Reigns. І зараз попробуємо. Ну, якщо є, то клюне зразу. Є, заїв. Ха, йорш попався. Все-таки почав заїдати, заїдати і отакий зовсім маленький. Тут влітали хороші йоржі з моєї пам'яті.
Є. <laughs> Ну, то все рівно не той кльов, що би мав бути на кожному закиді. Десь якийсь та й вхопить, та й все, на тому <laughs> закінчується вся активність. Потім знов кидаєш, кидаєш декілька закидів і нема. Так, зайшов я ще дамбу перевірити. Перший закид. Є окуньок з протилежного берега, там, де така більш спокійна вода. Попробуємо ще раз. Є ще один. Зразу, довго не думаючи, схопив приманочку від Hot Baits. Ха, от де стайка окунів. І чого ж вона піднялася сюди? Може, вже почули, що то весна? <laughs> Третій закид, третій окунь. І є, знову був. Знову покльовка. Дві покльовки. Все, об'їли приманку. <laughs> Спробуємо червоний. Ах, був зразу знов. Є. Дві покльовки підряд. О, хоч не обкусив, і за то йому дякую. Попробуємо тут. Є. Пробував, пробував. І все-таки клюнув. А ні, то карась багранувся. За плавничок. Пускаємо. Та, вони або на падінні приманки клюють, або підбирають просто з дна. Ще раз і йду все-таки вниз, попробую те місце, що воно каже цього разу.
Так. Пробираюся вже на то місце, де був безлімітний кльов. І думаю, що тут пару штучок зловлю і буду закінчувати. Головне, щоб окунь тут був. Тут після мене тоді, як я вже їхав, якісь два дідка приїхали підозрілих. Щось непонятно, що вони там хотіли ловити. Але може не торбанули всього. Зараз воно себе проявить зразу. Може вони на карася. Оба, була покльовочка. Поставив фіолет і на першому закиді його їсть окунь. А червоний таке відчуття, що він просто підбивав його і не хотів його з'їсти. Цікаве спостереження. Оба. Другий на фіолет. Так, а ну переходжу ще нижче тут. Тут була, походу, сама козирна точка минулий раз. Чи буде тут кльов тепер? Є, а рибка вже сидить. За верхню губу чітко. Подавай їй фіолет і все. Є. Класний.
Клас. А як так? Це ж була покльовка. Ух. Підібрав. А міг клюнути. Класно. Опа. От ще один такий з тих більших окушків. Клас.